Килим в дизайні Харріс. Найвідоміший дизайн Тебрізу, найвідоміші килими з таким дизайном. Він просто надзвичайний за своєю красою. Ніколи цей дизайн не вийде з моди. За кольором основи він чорний, але на ньому дуже багато темно-червоного відтінку. Усі вузлики дуже дрібненькі, дуже малесенькі, дуже-дуже все можна побачити, наскільки воно дрібне та виразне. Ворс довжиною приблизно один сантиметр. Килим має товсту плотну основу, що дуже добре лягає на підлогу, не ковзає. Бахрома в нас недовга, ось вона. І зараз ще цей красень. Наскільки багато тут різноманітних класичних візерунків, східних візерунків, перських візерунків. Ось такий килим. Прикрасить, мабуть, будь-яку оселю. Ось він.